Доброго дня! У мене сьогодні розпаковка рослин, які прийшли до мене від фірми Посадка. Ось накладна, тут є ціни, назва рослин. Упаковані були дуже добре в коробці. Ось така коробка, велика, об'ємна. Кожна рослинка була замотана в поліетилен, я вже познімала пакети поліетиленові, перекладені таким папером. Ніяких зауважень відносно коробки, пакування зробити не можна. Але тепер подивимось рослини. І так, ось рослинка. Її назва шалфей. Бачимо, що ми бачимо? Та невідомо, що ми бачимо, чи попріло воно, чи ростиме. Одна надія на те, що ростиме. Так, тут мені допомагає помічниця Матільда, моя кішка. Бачите, що вона робить? Вона вже намагається їх облизати. Так, а ось це два саджанця обліпіхи, жіночий та чоловічий. Ну, розміри, ви знаєте, не дуже великі, обрізана, коріння ось таке. Теж є надія на те, що воно прийметься. Так, два саджанці зв'язані ось так. Далі, наступна рослинка відпала. Отут покладу. Це лавр благородний. Так, ось він такий. Ну, нічого. Щось тут. Ні, все нормально. Саджанець непоганий. Так, а ось калина. Калина. Бачите, яка. Коли вона виросте? <clears throat> Чи дочекаюсь я того часу, чи ні, невідомо. А другий, це я вже приберу, а ось другий саджанець непоганий калини. Бачите, який? Дуже добрий. От така б була б і перша. Було б все нормально. А то можете порівняти два саджанці і яка різниця. Так. І ось останній саджанець.
Його назва, протираю, вибачте, бересклет. Мені здавалося, що він буде червоним. Я його купувала для того, щоб в своєму садочку зробити яскраве червоне таке пятно, пляму, чи як там сказати, задекорувати. На зеленому фоні, мені здавалось, воно буде виглядати дуже гарно, але я не впевнена, що саме такий, який він був на фотографії у них на сайті, виросте. Поки що він ось так виглядає. Ну, живий, здоровий. І так, ось мої рослинки. Сонце падає. І ось така посилка. Бажаю вам всього найкращого. Підписуйтесь на мій канал, бо буду знімати частенько, і відео будуть різні, цікаві. Всього вам найкращого, мирного, тихого, спокійного неба. До побачення!